двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Україна втратила свого мужнього воїна Єгора Стадника. двадцятип'ятирічний хлопець боронив нашу державу із першого дня війни. Він без роздумів став на захист батьківщини і загинув від рук рашистів. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив орден за мужність третього ступеня сім'ї Єгора Стадника. Відважного захисника нагородили посмертно.
Він молодець. З перших днів пішов двадцять четвертого лютого, і він в числі тих був, хто і Київ захистив, і відбив напад на ті об'єкти, які вони прикривали на півночі Київщини. Щира подяка від всієї громади вам, як матері, яку виховала такого сина, справжнього захисника нашої держави.
У Єгора залишились мати, бабуся, брат та маленька донечка. Втратити рідну людину – це невимовний біль, який неможливо описати словами.
Ну, він завжди для мене був скарбом і залишиться ним. Він був дуже мужнім, дуже справжнім, дуже справедливим, дуже дорогим мені.
На все життя він був порядним, впевненим в собі. І на все життя він залишиться в нашій пам'яті таким мужнім, справжнім українцем ми його виховали.
Брат Єгора Стадника Іван наразі захищає державу в складі Збройних сил України. Загибель близької людини стала для чоловіка справжнім ударом та стимулом безжально нищити ворога.
Для мене втрата рідного брата дуже фатальна. Поэтому я нахожусь до, до сих пор в наших лавах України і не зможу їх теж покинути, тому що, ну, ще мало я з роботи зробив і в мене ще все предстоїть і все впереді.
двадцять четверте лютого – дата, яку із жахом згадує кожен українець, зокрема і сім'я загиблого Єгора, адже саме в той день вони бачились востаннє.
В день розлуки з ним, двадцять четвертого лютого, я, відповідно, плакала. Він запитав у мене: бабуля, ти чого плачеш? Мої слова були: синок, ну це ж війна. Він сказав: бабусю, а хто як не ми? І ми їх швидко вигонимо. Я обов'язково вернусь до вас. І оце тепер мені залишається чекати.
Мати поховала свою дитину. Бабуся ходить на могилу до онука. Дитина залишилась без батька. Таке неможливо пробачити.
Це дуже, дуже, дуже важко переживати. Ну, я не знаю, я до сих пор його чекаю. Я чекаю, я думаю, що він воює із своїми братями. Я його чекаю. І буду чекати до останнього, до останньої своєї хвилини життя.
Вічна шана всім героям, які загинули в боях за Україну. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.